Всім гарного вечора. Рубрика "Корисні покупки". Йшла з англійською тільки що і зайшла в магазин АТБ. Підскупилась дещо необхідне, саме необхідне. Я зараз купляю саме необхідне для дому. Давайте розберемо, що ми купили. Ми купили яйця. Так, я купила яйця для того, що попереду Пасха, Великдень, так, і треба скуплятися. І потрошки вже купляю яйця. Ще треба підкупити, бо вони треба ж буде їх фарбувати. І хочу спекти все ж таки невеличку, ну, трошечки пасочок хочу все ж таки зробити сама. Купила собі такий йогурт, мені захотілося, Активію взяла собі. Щось у мене сьогодні важко якось, не знаю, чи день такий. Потім по акції я купила ось такі без кісточок зараз оливки є по акції. Так, і купила дріжджі львівські. Так, що ще? Улюблену свою каву, без якої я не можу. Моя улюблена фаворит. Зараз 200 гривень така банка, і надовго вистачає, дуже вона для мене вона не смачна. Так. Зручне пакування. Потім я купила ось такий ополіскувач. Ця фірма мені дуже подобається. Парфумований кондиціонер для прання. Тезорі, Візантія, чорна троянда та лабданум. Мені подобається ця фірма, дуже така презентабельна, наче фреска, так? Вона навіть рифлена, ця пляшечка тут і приємний аромат. Буду додавати в речі. Прати зараз, я <laughs> сподіваюся, потепліше, не можна буде вже теплі светри все ж таки прибирати. Постіль десь мені подобається, щоб пахло. Так, особливо постільне полотенце. Купила ось такі наліпочки на яйця. Я люблю клеїти. Хтось каже, що їх невдобно потім розчищати. Не знаю, мені подобається, що вони такі яскраві, гарні, такі зайчики на них. Мені подобається наклейки робити. Такі. І ось таку взяла ще колекцію. Такі ніжні наліпки. Так, Ксюша лізе, бо вона лізе, чує пакетики, вже м'явкає, думає, що це все корма. Все в кормах, повні тарілки, а все одно плаче. Дивіться, які малюнки гарні.
Картина просто. Як таке не приклеїти. Так, потім я купила присипочку, таку добрик. Взяла ось таку глазур. Ви знаєте, в минулому році я її робила нормально, нічого не полопалось, було нормальна глазур. Така. І ось таку. Купила я глазур бускову. А потім ще такі для фарби для яєць. Потім ще таку присипочку зелену. Так, ще ось таку присипочку купила. Добрику, така паличками мені подобається. І взяла ось моє улюблене, я люблю веселу ферму, цю ферму ДСТУшну, це обожнюю саме фермерського молока. Не знаю, мені по якості найсмачніше це масло. Я беру саме вершкове, ось таку люблю мазати на бутерброди взагалі. Полюбляю цю ферму, не знаю. Заходить мені вона, ну все. Ось такі в мене були покупочки. Все це обійшлось на 700 гривень. Нібито нема що дивитися, скаже хтось. Ну, затягнула дорого кава. Ополіскувач 150 гривень, 200 кава, оливки десь 50 гривень. Це яйця по 60 були гривень. Я не пам'ятаю, з чимось. Оце ж теж не дешеве. Ну, а це вже не таке дороге. Ну, якось так. Ось так ми живемо. Начебто не сильно скупили, та 700 гривень в АТБ залишили. Але тут все необхідно. Також я останнім часом, я вже казала, я купляю лише необхідне і раціонально сплановані покупки роблю. Всім гарного, приємного вечора.